Постукали в двері, відчинив і пролунав постріл. У Черкасах середодня стріляли в журналіста Вадима Комарова. На його фарт стрілок не влучив. Журналіст встиг ухилитися від кулі. Після промаху невідомий втік, та його обличчя закарбувалося в пам'яті чоловіка. Ірина Малюкова продовжить.
А я открываю двери, никого нету. Я вот так вот выглядываю, а он стоит вот там, с двух рук вот так вот держит пистолет.
Відкриваючи ворота, Вадим очікував побачити електриків, що цього дня ходили вулицею. Натомість ще надовго закарбував пам'яті чоловіка зі зброєю. Журналіст встиг лише ухилитися й закрити хвіртку, від того куля влучила в паркан. Потому почув, як невідомий тікає. Підозрює, удруге не вистрелив, бо заїв механізм, адже навіть першої гільзи не знайшли. У мотивах губиться. Каже, нещодавно побачили світ дві його скандальні публікації. Можливо, котрась із них і стала причиною пострілу. Перша щодо махінацій в інтернет-компанії.
Там э, два соучредителя, и один соучредитель, занимая м, должность директора, э, фактически похитил около двух миллионов денег. Э, Соответственно, неуплата налогов, э, соответственно, кинул компаньона своего. Вот. э, И все это дело он делал под крышей бывшего начальника Сосновского райотдела.
Друга скандальна публікація, що могла стати причиною нападу, переповідає Комаров, щодо незаконності в роботі двох суддей.
Вынесение ним- ними незаконного решения на основании э, железно подделанных документов. Это там даже есть видео, размещенное в интернете, где э, человек говорит, что меня попросили под- зафикси- подписать этот акт, но только в этой части, а не вот это.
На місце стрілецько-журналістських пристрастей миттєво примчали шість патрульних екіпажів та оперативники. Прочісували весь район та стрілка не знайшли.
Відкрито кримінальне провадження, стаття двісті дев'яносто шоста, частина четверта, це хуліганство, там передбачено до семи років позбавлення волі. Наразі тривають відповідні слідчі дії, складено фоторобот.
За описом Комарова, стрілок має ось такий вигляд. Каже, фоторобот майже фотографія. Вадим переповідає, емоції нині зашкалюють, та від того своє життя та роботу не змінить.
Не буду я менять свою позицию гражданскую, тем более не так много осталось жить э, в этой жизни. Ну, все мы грешные, э, в этом мире приходим и уходим, да, поэтому за столько лет я не менял свою позицию и менять ее не собираюсь.
Ірина Малькова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.